Девочки, мальчики. У мене два пакети з пустими баночками, про які я вам зараз залюбки розкажу. Але я особисто дуже люблю цей формат, але його чомусь не так добре дивляться. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите зараз вже лайк під це відео, напишете якийсь коментар, щоб його просунути, щоб цей формат жив і я частіше його робила, якщо вам він подобається.
Harmanım, baba nerede çarşafı?
У цьому відео буде багато засобів, які я вже використала. Також я розділила їх на категорії. Шість категорій: доглядові засоби, парфуми, засоби для засмаги, декоративна косметика, інший догляд за собою, добавки. Я зараз швиденько постараюся розказати вам про кожен з цих засобів, що б я купила знову, на що б я більше не витрачала свій час або гроші. Сподіваюся, вам це буде корисно.
Быстро, быстро. Не пропускать нельзя, каждый пенек.
Почнемо з категорії, яку я дуже люблю. Це парфуми. Два флакони парфумів я вже закінчила, але насправді їх зараз більше, тих, які вже в мене закінчуються, тому скоро буде добірка побільше. Bal d'Afrique, Byredo мої улюблені парфуми на літо-весну. Свіженькі, всі роблять ними компліменти. Зараз я багато на кому їх бачу, вони доволі такі популярні. Точніше, я їх відчуваю, але від цього я їх не менше люблю. Hypnotic Poison. О, вони солоденько-пудрові такі для мене. Нагадують мені якимось чином моє дитинство, я вам про них розказувала. Скоріш за все, я їх не буду поки що повторювати, вони мені трошки набридли, але, можливо, в майбутньому знову до них повернусь. Категорія засмага. <laughs> У мене є два абсолютних лідери. Для обличчя я використовую завжди ось цей S P F. У мене ще більше баночок було закінчено, просто вони валяються всюди. Бабе, баб... Я не знаю, як правильно читається цей бренд. Матує S P F, дуже класно вбирається в шкіру, на жирну шкіру. Оця матуюча версія прям супер реально матує шкіру. Взагалі не збираюся його ні на що міняти, буду продовжувати купувати. Тільки, пожалуйста, якщо зараз побіжите всі замовляти, залиште щось мені, щоб не розкупили все, я потім не залишилася ні з чим. А у мене таке бувало вообще. Вам тільки скажи. Мій улюблений S P F для тіла цього літа — це Sol de Janeiro. Він зараза...
Ёб твою мать, нехай.
Він зараз дорогий. Але як він пахне, як він лежить на шкірі, пахне тропічно, лягає як олія, при цьому дуже добре вбирається шкірою, вона з ним виглядає такою блискучою, засмаглою вже. Воно як масло для тіла, але у спрей, коротше, мені дуже воно подобається. І S P F п'ятдесят, що мені, мене влаштовує. Я бліда, мені треба дуже великий сонцезахист. Також в цій категорії у мене є автозасмага. Як я вже й сказала, я бліда, я не засмагаю самостійно, тому я користуюся автозасмагою. Ця від Saint Moritz.
Є ще Bali Body, вона дорожча. Ця мене влаштовує. Єдине, що у цієї закінчився термін придатності, тому її викидаю, вона там ще наполовину повна. В основному я роблю собі ніжки засмаглі влітку, коли ношу там спіднички, платтячка.
В основному да.
Далеко не все я зберігала з харчових добавок, якими я користуюся, але ці баночки якимось чудом я пригадала залишити. По-перше, Перла Хелса, колаген і магній. <laughs> Базовий набір. Мені подобається, я продовжую пити ось цей колаген, у мене вже інша баночка в холодильнику. І ось такі вітаміни мені втюхали в аптеці. Я, чесно, повелася через те, що вони желейні.
Я ні.
Думала, зараз я буду кушати желе. Смачно, люблю желейки. А тут, виявляється, можна лише одну желейку на день. Ну, я з'їла за десять днів десять штук. Не знаю, що сказати. Інший догляд за собою. Ви знаєте, я ношу лінзи. І ось ця рідина для лінз моя улюблена. А вам нормально, що тапочки на фоні? Вас не смущає, тому що я не сильно продумала фон. Вообще, як фон? Як вам маєчка? I will spend all your money. Це улюблена маєчка мого хлопця. І я, між прочим, не набрехала, коли вдягнула її на наше перше побачення.
Денежки потрачены.
Паста Sensodyne. Що стосується догляду за зубами, за ротовою порожниною, у мене, до речі, вже лежать нові упаковки цієї пасти Sensodyne. У мене тут саме серія Clinical Repair, це саме для чутливих зубів. Я взагалі неодноразово в житті поверталася саме до паст Sensodyne, коли у мене підвищувалася чутливість моїх зубів, коли мені їх лікували через харчування, кислого багато їла, наприклад. Коли мені вирівнювали зуби, мені трошки підпилювали зубний ряд нижній, і через це підвищувалася дуже чутливість. Зараз, звісно, літо, і мені хотілося простого людського поїсти морозиво, покусати зубами, пити напої з льодом, пити каву свою улюблену з льодом або гарячу. Звісно, звісно. Майте на увазі, що сам діагноз чутливість зубів вам може поставити лише лікар. Але, але, якщо ви просто відчуваєте на собі ознаки цієї проблеми чутливості зубів, достатньо використовувати правильну зубну щітку та пасту, щоб поменшити ці ознаки. Чищення зубів двічі на день засобами Sensodyne Clinical Repair має такий накопичувальний ефект, і завдяки цьому маємо ефект полегшення чутливості. Але насправді ефект відчувається вже під час першої чистки. Ну і плюс, до тридцятого вересня три гривні з кожної упаковки бренду Sensodyne, проданої в магазинах-партнерах, будуть перераховуватися у фонд Superhumans на протезування та реабілітацію постраждалим від війни. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам це актуально, зберігайте обов'язково. А ми продовжуємо. У нас тут така велика категорія доглядові засоби. Постараюся швиденько. Гелі для душу The Body Shop. Я їх дуже люблю, до речі. Ще у мене був Shea, але я його викинула, забула, що збираю банки. Ось ці дві – це сезонні гарбузові гелі для душу. Я вам хочу сказати, що я не знаю, чи будуть вони мені і цього року присилати ось цю їх лімітку, тому що це вони мені, мені присилали два минулих роки. Але чесно, я вже так втомилася від цього запаху, він настільки у мене сезонний, я не можу ними користуватися постійно через це, Капець, фу, треба трошки успокоїтися.
Так, Саша, ну що ти, налий мені.
Через те, що ці аромати у мене дуже сезонні, вони в мене асоціюються з осінню, я не можу ними користуватися постійно, і, коротше, вони в мене тримаються аж цілий рік. Це така, це такий гарбуз солоденький зі спеціями. Прям, м, але мені вже тут. Гідрофільна олія від Purito. Я її дуже люблю, я вже знайшла, що можна замовити рефіл, тобто налити сюди просто нову упаковочку, не, не купувати нову. І я так і зроблю, тому що вона мені ідеально підходить, вона супер класно знімає макіяж. Крем для обличчя від Інститутум. Ну, коротше, що я можу сказати? Це дуже хороший гелевий крем. На літо для жирної шкіри муа, але я б його другий раз не купила, тому що він занадто дорогий і занадто базовий для мене. У мене тут два продукти від Laneige. Оце їх маска. Я не знаю, що сказати про неї. Вона мені як звичайна, як ніби ні, полублиск, полумаска.
Полурак, полу.
Я не те, щоб в захваті від неї. А це у нас серум, який мені дуже сподобався. Серум для обличчя, під крем. Я, скоріш за все, повторю його, коли буду в Європі і буду в Сефорі десь. Ще один серум від Garnier. На диву... на здивування моє, бо я не очікувала. Мені прям супер сподобалася ця сироватка. Я її прям закінчила. У мене тут капелька. Вона з вітаміном С, вона, типу, має трошки вирівнювати тон шкіри, зробити її більш сяючою, вона це робить, і я задоволена прям дуже. Так само з цим кремом від CeraVe. Він заявлений, правда, як Oil Control, матуючий. Він мені не матує шкіру, але це просто дуже хороший зволожуючий крем. Я з задоволенням ним користувалася, він без запаха, не подразнює, нічого, коротше, прям хороший базовий крем на кожен день. Вмивалочки мої. Це наш український бренд три вісім нуль Skincare, це вже не знаю, яка по счету у мене вже баночка. Хороша пінка, без аромату, добре очищає, не пересушує, теж дуже базова пінка. Циркадія, дорога пінка, вона з кислотами, і це відчувається, вона трошки пересушує шкіру, але якщо треба підсушити висипання, я нею користувалася. ес те де де, не знаю, мені і косметолог виписала, не можу нічого про неї сказати особливого. Дуже відчувалася вона мені базовою знову ж. От я б сказала, от з цією пінкою вони мені однаково відчувалися на шкірі, просто очищає. Оця постояла у мене на сонці, також мені дуже шкода, вона перетворилася на якусь воду. Теж вона не дешева, із клініка. Вона була просто густенькою такою, а потім перетворилася прямо на рідину, як водичка, тому я перестала нею користуватися на всякий случай. Так то вона не закінчилася. Її мені дуже хвалили, але вона мені врешті-решт не сподобалася прямо на десять з десяти, тому я б її не повторила. О, це я вам дуже раджу, якщо ви хочете ванну з дуже великою піною, наливайте, поки набираєте ванну, ось цю піну. Вона дуже класно піниться і робить прям таку хмарину піни на ванні. Маска Attach. Знову ж, вона не дешева, але мені її вистачило більше, ніж на рік. Тут двісті мілілітрів, мені здається. Це маска з зеленим чаєм. У мене там на донышку трошки залишилося, але я вирішила все одно додати її у це відео. Я її дуже люблю, вона мені класно знімає набряк зранку і непогано зволожує. Ось це Це типу як melting cleanser, типу, щоб розчиняти макіяж, такий бальзам, який перетворюється на молочко. Інститутум бренд, і коштує вона теж більше двох тисяч, мені здається. Я би її не повторила, вона мені погано знімала макіяж, і я відчувала, що в мене якась недоочищена шкіра після неї. І ось ця штука, це типу як, що це, тонік?
Хто я?
Я, певно, його повторю, тому що він дуже базовий і протирати обличчя між макіяжами мені прям підійшла вона. І остання категорія — декоративна косметика. А, у мене вуха вже болять. О. Відгук на ці навушники. По-перше, вони постійно пачкають чат, чат джі пі ті. Боже, в мене кров до голови прилила знову, вау. Вони постійно забруднюються через макіяж, а ще в них неможливо жувати і розмовляти, тому що у мене рухається оця частина обличчя, і вона передавлюється навушниками, і в мене починає боліти голова. Але я їх вдягаю іноді для кадру, для краси, тому що мені подобається, як вони виглядають на мені. Уплочена, маю право. Поїхали, почнемо з тональних доктор Hedison кушон. Я закінчила два рефіли, які тут мінялися, він у мене вже сухенький. Обожнюю цей кушон. Він мені трошечки темнуватий, ну, типу, на півтона темнуватий, але не бачу мінусів, я потім світлим консилером під очима і все балансується. Прям рекомендую, якщо шукаєте щось базове, щоб швидко нанести на все обличчя, я його навіть пудрою не фіксувала, добре тримався. Я не вірю, що я його закінчила. Estée Lauder Double Wear. Дуже довго я не могла з нього злізти. Я вважала його найкращим тональним кремом на планеті Земля. Він дійсно дуже хороший, але, але щільнуватий мені. Можливо, я до нього ще повернуся, але наразі мені більше подобаються трошечки живіші текстури. О, оцей консилер я повторю, певно, це Estée Lauder Futurist. Прям дуже мені подобається, щільний, зволожуючий, добре все перекриває. Пудра Fenty Beauty. Я не, не вірю, що я її теж закінчила. Я коли в магазині стояла в Сефорі, я знову хотіла її взяти, але потягнуло мене на новеньке. Я врешті-решт купила Laura Mercier. Я шкодую, ця краще, ніж Laura Mercier. Ну, принаймні на мою жирну шкіру. Я, скоріш за все, знову куплю цю пудру. У мене вона у відтінку нуль два Butter, масло. Хороша пудра. Мені дуже вона подобається. Я бачила в коментарях, ви писали, що також за моєю рекомендацією купила, вам подобається, мені приємно. Ще пудра, я майже її закінчила, знову ж я вирішила просто показати у відео, бо щоб не чекати. Sheglam, але я закінчила майже розсипчасту пудру рожеву, а ось цю зверху я ще не закінчила, ще й не видно донишка. Вирішила вам її все одно показати, і вона хороша. Мені вона подобається, сьогодні вона на мені. Уже жирочок бере своє. Трошечки припудримось. Ще з пудр тире тональних основ Lumene. Lumene Blur саме у формі пудри. Це у мене перший відтінок. Слухайте, а що я можу вам сказати? По-перше, да, я її теж не зовсім закінчила, але вже майже-майже. Я нею користувалася, коли мені треба було зробити щільне покриття, але зараз влітку, коли спекотно було. Вона дуже добре перекриває, прям як звичайний тональний крем. При цьому вона не виглядає як маска на обличчі. Взагалі, я, знаєте, я здивована, що так мало говорять саме про пудри.
Пудрові тональні основи. Мені здається, для людей з жирною шкірою це спасіння. Але, звісно, восени, взимку, навесні я не буду таким, такою формулою користуватися постійно, мені треба буде щось більш зволожуюче. У минулому відео ви бачили вже ці рум'яна. Вони теж в мене майже закінчилися. Да, слухайте, ну мені просто складно щось прям закінчувати в нуль, тому що в мене дофіга всього, але те, що майже закінчується, все одно, я вважаю, рахується. Все стерлося, я не можу вам дати інформації, що це за відтінок, щось там natural. Ну, so-so. Я б їх не повторила, вони якісь занадто напівпрозорі, трошки не моя історія. Так само з цими рум'янами Glow Recipe, вони позиціонуються як догляд, по факту це такий серум з відтінком. Я, по-перше, взяла занадто яскравий відтінок, але при цьому він <laughs> сильно напівпрозорий. Туші. Оці дві леді, Unico і Maybelline, дуже достойні малюки. Ось ця дуже добре змивається теплою водою, рекомендую, вона прям дуже зручно зні-, вона подовжуюча, ця подовжуюча. Ця на об'єм теж дуже хороша, вона сьогодні на мені, але вона вже майже пересохла, тому я вже скоро буду позбавлятися. Для брів ось цей олівець від ен ікс мені прям супер сподобався, це Blade and Shade, я його і рекламувала, і закінчила з великим задоволенням. Єдине, що дуже швидко закінчився. Прям, я не знаю, менше місяця я ним користувалася, але зробимо знижку на те, що я роблю дійсно по два-три макіяжі на день для своїх відео. І ось цей Brow Gel Lumene, він у мене дуже давно, я його ще постійно в зал з собою таскала, він не дуже добре фіксує, але просто докористувалася вже, щоб не викидати просто так. Хейлі Бібер, цей бальзам, він дуже приємно пахне, але хочу попередити, якщо будете замовляти щось у Міс Бібер, у неї оці блиски, я читала багато відгуків про це, вони гранулюються. У них така формула, от це масло, я не знаю, що там у складі, воно на такі гранули перетворяється, як пісочок на губах, і ти постійно так от робиш, а воно як пісок. Але пахне дуже приємно, зволожує непогано, блищить дуже гарно. Ну і два спреї, мої улюблені. Не, не дивно, що вони закінчилися, я точно буду повторювати ось цей Easy Bake від Huda Beauty. Прям, я не знаю, він мені так сподобався, він настільки добре змішує пудрові і кремові текстури на обличчі, у мене настільки здорова шкіра з ним, навіть з макіяжем, я точно його буду брати у великому розмірі. І ось цей від L'Oreal, як на мене, дуже добре фіксує. Хоч і не пахне як лак для волосся. Може, це і є лак для волосся. А кого це хвилює, коли воно реально працює? <laughs> Ура! Ми з вами закінчили! Я буду дуже рада, якщо ви подивитеся інші мої відео новенькі на каналі, а саме все обличчя Essence, та ми з вами от вчора, чи коли це було. Ну, коротше, фарбувалася моєю найнеулюбленішою косметикою. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, що у мене пустого, які баночки у мене тут є. Напишіть, чим ви з цього, можливо, користувалися. Я буду дуже-дуже рада, якщо ви доєднаєтеся до моїх соцмереж, TikTok, Instagram, Телеграм, все в описі під відео. Па-па!